Далі історія про тих, хто допомагає шукати злочинців. Службові собаки виконують завдання на деокупованих територіях, чергують на блокпостах, шукають вибухівку та зброю. І свої навички вони, як і люди, постійно відпрацьовують, щоб бути у формі. Як тренуються напарники кінологів Нацполіції в Чернівцях? Подивіться.
Під час відпочинку з улюбленою іграшкою Нора грайлива. По-іншому службовий собака поводиться, шукаючи наркотики чи вибухівку. Разом з іншими чотирилапими напарниками чернівецьких поліцейських бельгійська вівчарка виконувала завдання на деокупованій Київщині.
Там ми несли службу переважно на блокпостах, але залучались і до інших відпрацювань. Тобто шукали зниклих безвісти людей.
Кінологи кажуть, собаки надійні та вірні помічники. Завдяки їхній пильності та інстинктам під час роботи у Гостомелі, Бучі, Ірпені знаходили чимало зброї і вибухівки.
Ми зупинили на блокпості автомобіль. Я запустив собаку, вона обнюхувала, сигналізувала мені, що щось знаходиться, якась вибухівка в автомобілі. Після більш детального обшуку виявили гранату під сидінням.
Кожен з напарників чернівецьких кінологів має особливі навички та завдання. Хтось натренований на пошук вибухівки чи наркотиків, інші – знешкоджувати терористів.
Всього на кінологічному центрі є 30 службових собак, 14 з яких розшукові, 8 по пошуку вибухових речовин та зброї, 2 собаки антитерорист, 2 собаки по пошуку трупів і 4 собаки по пошуку наркотичних речовин.
За кожним із напрямів кінологи тренують напарників з самого маличку. Ось у спеціальній навчальній кімнаті ховають імітацію наркотиків. Лабрадора нюх не підвів. Кінологи зі службовими собаками готуються до завдань у прифронтових та деокупованих регіонах. А поки щодня виїжджають на виклики у Чернівцях та області. Войовничий Арс, приміром, нещодавно відзначився тим, що швидко відшукав 11-річну дівчинку, яка заблукала в обласному центрі. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.